Розпочалося тренування о 18:30. Спочатку гравці розминалися, далі виконували різні вправи, тоді грали у футбол. У команді зірок грають співаки, блогери, телеведучі, актори та спортсмени. Серед них і вокаліст групи «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко, відомий як Фоззі.
Мені зателефонував Олександр Педан, з яким ми багато років грали разом за команду артистів, і запросив мене. Я погодився за 2 секунди, тим більше, що розклад дозволяв. Я збираю тактичні аптечки в Івано-Франківську, а в Київ заїхав на кілька днів на запис нових пісень. І от заїхав сюди, повернувся в Київ, ще трошки попрацюю в студії, ще один футбол в Вінниці і повернуся до збору аптечок, тому що це, ну, на першому місці зараз.
Команду професійних футболістів представляли спортсмени з різних міст України. З Києва сюди приїхав футболіст Владислав Ващук.
Перш на все, з прохання Селезньова Євгенія і Фелікс мені дзвонив. Я перший раз, коли проводили матч, я не приїхав. Обіцяв, що приїду зараз. Ось я і приїхав. Це дуже здорово. І ми спілкувалися з фондом на предмет того, що мені потрібно для моїх друзів тепловізор. І може так і бути, що я поїду сюди з тепловізором.
Благодійний матч проведуть, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Зокрема, хочуть придбати машини та тепловізори. Про це розповіли на прес-конференції організатори заходу Євген Селезньов та Фелікс Ардельянов.
Все дуже просто. Ви наводите телефончик на QR-код на екрані, також будуть флеєра під час матчу і офлайн. По цьому QR-коду ви можете донатити будь-яку суму. Друзі, я хочу просто зафіксувати, навіть якщо у вас є змога 50 гривень задонатити, це буде круто, тому що я впевнений на 100%, фонд перевірений, фонд «Ліга життя», теж дякую фонду, який долучився до цієї історії, що ці кошти перейдуть саме пацанам, саме нашим хлопцям, які потребують.
Дуже важливо, щоб люди, які стоять на передовій, щоб вони розуміли, що ми усі з ними, і це дуже важливо для них, тому що вони мають відчувати підтримку.
Благодійний матч відбудеться 24 липня о 16-й годині на стадіоні в селі Минай Ужгородського району. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.